Добрий день. Хочу продемонструвати, як, на мою думку, як найшвидший спосіб реєстрації учнів на олімпіаду в системі «На урок». Значить, заходжу на урок.com.ua, освітній проєкт для вчителів, тобто вхід саме для вчителів, авторизуюсь, я тут вже залогінена автоматично. Я вибираю розділ «Мої класи», починаю з моїх класів. Створюю класи, які я буду приєднувати до олімпіади. В мене вже є 5 і 9 клас, натискаю кнопку «Новий клас», вибираю 10, створюю назву 10 клас, і мені подобається ставити рік навчання, щоб я точно не плуталась і вчасно видаляла старі класи. Деякі класи, звичайно, перевожу. 10 клас, створила клас. Тепер натискаю кнопку «Додати учнів». Тут у мене є дві опції. Ліва частина – це я можу вбивати кожного учня окремо і розсилати учням їх паролі. Другий варіант – я можу надати учням код, щоб вони реєструвались самостійно. Це не так складно, зараз побачимо. Я натискаю «Друк інструкції», натискаю кнопку «Отмена», бо ми працюємо дистанційно, і мені ці інструкції треба передати в клікабельному вигляді, а не просто фотографією, щоб було легше дітям. Копіюю, переходжу в Google Class і натискаю «Вставити», щоб були вказівки. Далі повертаюсь я назад в наші класи, натискаю кнопку «Відмінити», додати учнів, це те, що було у нас, там, де ми друкували інструкції, натискаю «Відмінити». Клас у мене створений, учні самі туди приєднаються, особливо, що стосується старших класів. Натискаю кнопку «Олімпіада» отут зверху. Натиснула. Олімпіада. Вибираю, бачите, да, в мене вже заявлено, я приєднала 5-9 клас, зараз покажу, як я буду приєднувати 10. Вибираю предмет математика, клас 10 клас і натискаю «Зареєструвати клас». Все, клас зареєстрован, учнів ще немає, бо учні ще не приєднались. Все, тепер я тут буду чекати результатів учнів. Нагадую, з лівого боку тут в мене є розділ «Олімпіади та конкурси», «Мої заявки». І в розділі «Мої заявки» ось у мене олімпіада з математики і класи, які я зареєструвала. Саме тут я буду заходити потім і дивитись результати.